Привіт, народ! Я би хотів вам безмежно подякувати за таку активність під минулим відео. Більше шістдесяти підписників, майже сто шістдесят лайків. Чесно говорю, це і сам не можу повірити, що в мене така активність. Я вам дуже вдячний, що ви так допомагаєте мені набрати п'ятсот підписників до нового року. Залишилось ще зовсім небагато, але все рівно вісімдесят відсотків глядачів дивляться моє відео без підписки. Будь ласка, якщо ти не підписаний, то підпишись, це лише секунда твого часу. А я тобі подарую ось такий гарний АК. Умови прості: бути підписаним, так так, давай підписуйся, поставити лайк під цим відео і написати будь-який коментар. Переможця виберу у себе в телеграм-каналі у наступну п'ятницю. А, і в моєму телеграм-каналі також проходить розіграш на ось такого агента. Переможця виберу вже завтра, тому ти ще встигнеш прийняти участь. Ссылка буде під відео і у закріпленому коментарі разом з моїм твіч каналом. Якщо буде твоя ласка, то на нього теж підпишись. Все, не буду тебе більше турбувати, приємного перегляду. Революцію буду першу відкривати. Хочу першу революцію. Я хочу колажу БМ-ку цю вибити. Тільки не револьвер, будь ласка.
А ну.
Тільки не револьвер.
Щас тобі саме перший скін дасть.
Мак... Ні, він теж. Я не хочу того дробовика, він кончений.
Мах сім, класний дробовик.
Ай-яй-яй-яй. Та йди ти в сраку!
Приїду в Брусівку, я тобі ту кабіну навалю.
Ще й таке погане качество.
Ще й таке кончене. нуль дев'яносто шість. Бля.
Давай.
Муха.
З мухою, клас, я не против.
Ну, краще, ніж в мене в будь-якому випадку.
З ума зійшов, чи що?
Ну, я одного вже встиг виробити.
Так ззаді, алло.
А що я зроблю?
Так ти сказав, ти йдеш, я думав, ти в мене ззаді.
Опа, тихо, тихо. Жопа мені.
Диви за оранжевим нашим. Він в спині в них тисячу год уже. А, а, диви. Ти бачиш це? Він убив ще.
Він на тачпаді і грає.
Да, да, да.
Ну, я що зміг, то зробив. Хорош. Я ще його надамажив. Далі за КТ сторону моя гра виглядала приблизно отак.
Класний молік. Хорош.
<laughs>
Та уйди отсюда.
Вийди отсюда, розбійник ти.
На.
Що, пушка класна чи ні?
Нормально.
Смок кидаю на цей, на темну.
Давай.
Ага, клас. На світлій.
Ловіч пі! Нарешті! Дати підсадку?
Да, да, да. Мене вбили з міда. Ви не чекайте мід.
Зміда.
Ви не чекаєте мід.
А його вбили вже, да?
Я думав. Я думав, нас два тімейта чекають.
А я малий.
<laughs> Я бачив, що ти стінку пристрілював з дробовика.
<laughs>
Їде, їде.
<laughs>
Ой, перша гра. Якщо зараз. А що я відкривав? Який кейс революції? Я все, я не хочу більше революції. Так. <laughs> Перша розігрівочна.
Давай, демку включай.
Тисячу урону з дробовика на шістнадцять на шість. Найбільше смертей. Ну, сорян, ну. Ладно, відкриваю ще раз. Я буду перевідкривати, якщо випаде ще одна така херня. Мені в дупі. Я не буду ще раз грати з Максимом.
О, багатий ти.
Фух, давай. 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 Давай, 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 давай. СГ. Щойно з фабрики.
Тепер я.
Хух, а непогано. З тим я пограю. З тим я пограю.
Так, е, революція. Розкритим. О, щось мені кажеться, ці революції мені таке щас випаде прикольно.
А тут ми, значить, ставимо аух. Ні, не ставим, бо я тормоз поставив його не в ту ячейку.
І з революції нам випадає. Фіолетова вапа випала!
Серйозно?
Да! Двойність якась!
А, вона не дорога, ну, типа, але нормально.
Яка вона красива!
А з який, який цей статрек чи ні?
Ні, обично. Вона вроді.
Та, та, я знаю. Після сто, сто гривень коштує після бойових випробувань.
Сюда!
І, в принципі.
Так замечательно.
Ні, ну ти купив кейс, вже заїб, я вже радий.
Так, м- так мені якраз надо скін на вапу, я хотів всі куплять.
Ну все, він тобі подобається.
Тут він охеренний.
Да, да, така сама, як в мене була. Вона гарна. Та, та.
Отуда, там, де дер- дерев'яні ці всякі херні.
Пропало все.
Що?
Я ауг не поставив.
Я з Юспом граю, да?
Я ставив ауг!
Я з Юспом граю, да? Мені нічого нельзя.
А я лівну, я можу лівнути зі гри і поставити ауг?
Ні, ні, це тільки faceit так.
Ти впевнений?
Що, пере, перезаписуємо? Да, я впевнений, я пробував.
Бля, який бред, я ж ставив ауг.
Точно всі в тебе?
Та, та.
Давно той смок лежить, чи тільки щас кинули?
М, трохи вже лежить.
Поняв. Сиди, просто жди. Мінусова апа.
Твій бомба.
Бомба тут, да. Хорош. Тут же ласт. Хорош. Де дві авапи лежить. <laughs>
Я їх гарно склав двох.
Один шотний. Вони на Б, якщо що, ставлять. Ой, на ставлять. Вони на ставлять. Вони так розтягуються по всій карті, мені ж, ну, я не понимаю, зачем так потіть в кончене ММ.
Угу.
Угу, він мені теж так дав.
Ну, я щось не. Ну, коли він сказав, що близько, я вже не поняв, що там тібі.
З пістолета, тиш, тиш, тиш.
Розвертайся і мандруй.
Мід запушили.
Я поняв все. Я нічого не бачу, у мене смок.
Вбив двох на міду.
Я бомбу забираю і проходжу глубже мід.
Десь є. Десь тут є тип. Маю на увазі.
Гляньте на цього урода.
Хорош.
Поняв, я з бомбою мені нельзя суету творить.
Все, в мене вже чотирнадцять хп.
У мене смока ніякого немає, йо-моє.
Я хотів поміняти зброю, викинув, блядь.
Та я пробіжу.
Last банан. Last банан.
Банан. А фіолетовий щас.
<laughs> Я хочу революцію.
А ну.
Будь ласка, дай щось нормальне. Ну, ну була друга ігра з нормальною пушкою. О, АВП пролетіла. Класно.
Це ж було вже.
Класно. Дякую, вже було.
А ти з тим вже грав?
Да, це було вже, от є.
Так може ти проскіпаєш?
Понівечна в боях. Понівечна в боях. Бля, та ти іздіваєшся.
Проскіпаєш?
Ладно, давай тут. Може, АК мені випаде, а? Ну мені ніхіра не падає з кейсів. Ну це, це якийсь бред.
Він щас добалакається, щас перчаточки.
Калаш пролетів, класно.
Пролетів калаш, ай, хоча б ту фігню за сорок гривень.
Мак десять. Хоч би тобі ножик випав, хоч би тобі ножик.
Абракадабра, ножик, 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 давай. П'ять беретів підряд, опять берети.
Ой-ой-ой-ой-ой, хлопці, я буду цілу ігру грати з фармілками. Я на Б.
Так, у мене пусто. Це Б, походу.
Ай, перезарядка! Ді з діглом, тип.
А що ви по мені стріляєте?
Я... Я по тобі не стріляв.
Тута, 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 шорт.
<laughs> От тепер я по тобі вистрілив.
Сейчас нормальне було настроение, день, все хорошо. Та якого фіга ти мішаєш?
Як ви мене всі бісите просто.
То, one right.
А, ще справа. Де програємо. Де він не вб'є.
Не бі. Ху, хорош там той тип.
Бездарь, ладно, тут другий вбив. А це постійно на кінці аж тільки приходить і вбиває когось.
Да, він, він щось, типа, не, не сильно спішить.
Він вообще, я не знаю, в шокі. Класно, за вапами з нормальними более-менее пушками ми хуже граємо, чим з всякими пістолетами.
<laughs> І не кажи.
Не, бомба.
Бомбандер.
Бомба Б.
Там два типа прийшло. Maybe go B. B, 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 purple. Бля, там на Б тип вийшов, воно стоїть в mid втикає. Car, last car. Хорош. <laughs>
Я двох забрав.
Purple, uh, sell A W P I buy you. Purple, Solara.
Тип слишком тупий, щоб тебе понять.
Да, це, це жопа. Пам-пару-пам-пам, пам-пару-пам-пам, пам-пару-пам-пам.
Право. Довірся мені, він знизу. Не довіряй ніколи нікому. <laughs> Ого, це ти прочек.
<laughs>
А, сорі.
Пішов нахер. Ні, з фармілками теж прикольно бігати.
Я щось думав, що.
Ну, не та страна, не, не ті страни дробовики.
Так, а поняв, в чому преимущество фармілок? Е, Тип з калашом не зможе тебе быстро, пер- ну, типа, в голову тебе вбити, бо ти быстро бігаєш.
Да, да, ти, ти, ти мобільний, типу, весь.
І ще й плюс ти критуєш, типа, і, ну, в них вони косі. Да-да-да, у тебе буде отам.
Хорош. Я- А як я його нонку?
Тидин, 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 тидин.
Як?
Не знаю, я йому мінус шістдесят чотири дав.
Блін, не, не ожидав такого.
Ми маємо бомбу. Бля, ти представляєш, мені випав Мак десять, і я з ним буду бігати один раунд. <laughs> То не можна було в минулій ігри, щоб я почав за терористів і бігав так із СГшкою, і потім за один раунд з терористів я би вже М-ку зіграв. Ладно, то би вже було по-чесному.
Пушим, да, просто? Флешка, одвернись.
О, я на, я на твою відвернувся, на свою, ні.
А я дві законтрив. Я планчу. О, голову розбив, один шотний. Його вбили. О, хорош.
джі джі.
Ти з Мак десять хоч когось убив?
Боже, як це було легко. <laughs>
Ай, це дуже легка гра.
Ай, мене не повисили.
<laughs> Тепер саме погане осталось з того всього.
Монтувати.
Да.